Нє, ну ти скажи мені, Оришко, куди світ котиться, га?
А котиться, котиться, як мето, давлення підніметься, то так уже котиться, що аж хатою гойдає.
Та тут бувай без твого давлення. Таке вже в світі твориться, не доведи Господи.
А що?
Та внучок ото в гості як навідається, то хоч із хати тікай. Страшно й глянути, а таке ще ж молоде.
Що, може, зобижає, погані слова каже. Тепер такого в тій школі навчиться, Господи, прости.
Та ні, навпаки, і словом не обізветься, тільки щось сам до себе бурмоче.
То, може ж, больний на що, га?
Мабуть, бо то сиджу цілими днями в хаті пеньком та й думаю, на кому раніше упряж була.
Ну то ж ясно, на коні.
Отож бо, а тепер і на людях.
Як?
А от так, начепить гнузду на шию, вуха вткне і ходить по хаті та бурмоче, ще й бо підскакує. Навушниками ту гнуздечку називав. Аби ж було глухим, то хай би вже ходило загнуздане.
Определенно, слабий на голову, на всі сто слабий.
Ото й я кажу, куди світ котиться.
І до чого тут світ, коли твого внука не всі вдома?
А до того, що слабу людину ніхто нікуди відправляти не буде, а його відправили.
Куди?
Погрузили в автобус і тю-тю разом із гнуздечкою, чи як його там, навушниками, на ту на змагання рекорди бить, потом по туризму. І ото воно слабе буде десь у лісі мотузками перемотане, а як заплутається, чи десь у лісі заблудиться, тоді що? Воно ж таке в тій упряжі непутяще, ой-ой-ой. І куди світ котиться, я вас питаю.
У такий глухий ліс і слабого.
А як простудиться, а коли грипу підхопить?
Чи горло простудить? Ні, ну зовсім люди подуріли, слабого й прямо тобі на мотузки.
Біда.
Нє, ну хоч би вже літом отой туризм, а то весною придумали.
Чи їм у будинку того туризму мало, школа на три поверхи. Ходи собі по сходах день до вечора, а то у ліс пруться. І чого? Ми були з молоду у клубі, як не спортом, то те танцями займалися, що ніяке давлення не брало.
Теперечки то по-умному звуть. Та як її, аеробіка.
Хлопці, як мухи до те, аеробіки липли, а теперечки радикуліт прилип. Еге.
Треба кості розім'яти, може, й нас коли у ліс заберуть, та які медалі ще прилипнуть замість твого онучка. Дай йому Боже здоров'я, аби йому гірше не стало від отого туризму, коли з конякою себе плутає, що й гнузда не поможе.
Страшно подумати, слабих людей у ліс забирають, за глузда них. Хай би вже нас, ми вже вік прожили. А ну, включи но маціфона, треба срочно приступати до тренувань. Срочно, треба внучка спасати.
Замордують дитину.
Vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Ja, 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 was ist los, was ist da?
Так, дівочки, завтра те ж саме, тільки вже на ходулях. Йдемо на рекорд!
Йдемо на рекорд.